Серія сьома. В пошуках професора. Ми маємо знайти професора медичного сну. Тільки він може зняти закляття.
Це мапа Зуболандії. По ній ми зможемо знайти будиночок професора та вирушити в подорож. Треба проїхати зубкову мрію, сонний гай. А ось будиночок професора.
Я усмішок яскравих захисник, щоденно зуби чистити я звик. І раджу, милі друзі та рідня, ви не лінуйтесь чистить їх щодня. Якщо у вас біда, бентежить вас тривога, підступний карієс на вас напав. Сливочка прийде на допомогу, щітка й паста — ось мій арсенал. Сливочка прийде на допомогу, щітка й паста — ось мій арсенал.
Можливо, ви мені допоможете. Чи бачили ви хатинку професора медичного сну?
Так, ось там.